Прихований dunker або як заробити легко тисячу доларів, граючи в basketball. На каналі американського баскетбольного ютубера Фрігі вийшло нове відео, ідея якого була зібрати свою команду з випадкових людей на майданчику та зіграти з ними в basketball проти іншої команди. Але суть полягала в тому, що до нього в команду нібито випадково потрапляє Донован Хокінс і розриває кожну атаку, забиваючи данки. За кожен із них, за їхньою домовленістю, Фріга платитиме йому по сто доларів. Ніхто з присутніх на корті за задумом не знає, хто такий Донован і чого від нього очікувати. Але у ролику він назвав його найкращим dunker у світі. Я розумію, що якщо саме так назвати відео, то буде більше переглядів. Але цікаво дізнатися вашу думку. Кого ви вважаєте dunker номер один зараз? І за якими критеріями? Це може бути лише інтернет-данкер, який особливо ніде не змагається, чи це має бути найтитулованіший dunker у світі, або той, хто придумав найбільшу кількість данків. Поділіться своїми думками в коментарях. Як ви бачите, Хокінс належить до тих данкерів, які дуже рідко грають у basketball. Хоча він і забив windmill dunk з навісу під час гри, що насправді дуже круто, але водночас він багато промазав. Сама гра і данки в ній не справили жодного особливого враження. Хоча там були хлопці, які теж забивали згори у відривах і не тільки. Там, де Донован розкрився, це була коротка данк-сесія вже після всіх ігор. У цей момент у нього була можливість показати себе. У підсумку він забив десять данків у грі і заробив тисячу доларів. І це приблизно за годину гри у basketball. Нещодавно з'явилося повне відео з данк-шоу Рів'єри та Кларка, яке вони демонстрували у Сан-Франциско в рамках вікенду всіх зірок N B A. Сам формат виглядає не дуже привабливо як для dunker, кажу це з власного досвіду. Стрибати на максимум і забивати суперскладні данки на таких заходах особливо не потрібно і, чесно кажучи, не дуже хочеться, просто через енергетику. Хлопці дотримувалися тієї ж концепції, дуже плавно входячи в процес. Після того, як вони більш-менш розім'ялися, почали поступово ускладнювати свої данки і намагатися стрибати якнайвище. У Кларка того дня було досить багато промахів. Думаю, дала про себе знати накопичена втома, адже я впевнений, що це було не перше їхнє данк-шоу за кілька днів поспіль. Рів'єра виглядав більш свіжим, але все ж таки це був не той самий монстр стрибка, як зазвичай. Шоу вийшло середнього рівня як за данками, так і за атмосферою.
Де Рів'єра показує себе на максимум, так це на тренуваннях. На цій данк-сесії він був не один. Компанію йому склав Луїс Рів'єра. Ні, це не його брат, а той самий хлопець, який поставив блок Дагу Андерсону на одному з виступів з Court Kings.
Get set. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Hey, make your mean face. Say, say, grrr. Grrr. Hold on, hold on. There you go. Make your mean face. Grrr. Hey, Doug, you ready? You ready? You ready? Let's get it, baby. Y'all make some noise. Let's go. Let's go. Let's
Хлопці почали з того, що Луїс намагався заблокувати Айзею. Це один із моїх улюблених видів розминки перед данк-сесією. Як мінімум, це весело. Останнім часом ми часто таке робимо. Луїсу так і не вдалося зробити жодного чистого блока. Корт у той момент був зайнятий, тому вони вирішили приєднатися до гри у basketball, як до другого етапу розминки. Як і в першій частині тренування, Айзею нікому не вдалося заблокувати, хоча навіть ніхто і не намагався. На завершення хлопці вирішили протестувати свої стрибки за допомогою різновиду вертека, яким зараз користуються багато професійних данкерів, у тому числі ми зі smoove. Відео зі стрибками до дзвоника щоразу набирають неймовірні перегляди в соцмережах. На це справді цікаво дивитися. Після двох етапів розминки сил залишилося небагато, тому ми побачили хоч і дуже високі стрибки від Айзеї, але далеко не його максимальні показники. У цьому випуску якось занадто багато Айзей і Рів'єр. Цього разу ви бачите на екрані чергового молодого dunker, який з'явився буквально нізвідки. Його звуть Айзея Еспіноза. Його зріст усього сто сімдесят вісім сантиметрів, а стрибок дорівнює п'ятдесят інчей, тобто сто двадцять сім сантиметрів. Окрім неймовірно високого стрибка, Еспіноза може забивати красиво і складно. Це чергове відео від Dunkademics, автор якого постійно знаходить молоді таланти і знімає їх на камеру. Навіть через екран ці стрибки та данки виглядають дуже потужно. Складно уявити, як це виглядало в реальності. Зараз ми чітко бачимо нову хвилю популярності данків, точніше, новий рух зосереджений на атлетичності та висоті стрибка. Таку тенденцію я бачу тільки у США. Європейські данкери націлені на змагання та відпрацьовують контестні данки, щоб забивати їх максимально стабільно на великих аренах. І, чесно кажучи, я думаю, що в США все так відбувається просто тому, що там майже немає данк-контестів загалом, не кажучи вже про змагання рівня FIBA три на три. Тому американські данкери знайшли свою нішу для суперництва.
Але скільки б не намагалися Айзея Рів'єра і Тоні Кросбі, які тренуються постійно і йдуть ніздря в ніздрю до нового рекорду, просто ні звідки з'являється dunker під ніком Ті Ай з ростом сто шістдесят три сантиметри і ставить новий світовий рекорд п'ятдесят один і п'ять інча або сто тридцять один сантиметр вертикального стрибка. Тут складно щось додати, але цей хлопець взагалі не тренується для цього, просто іноді стрибає. Жесть. Що можна сказати? Ми дійсно щодня зараз бачимо нових унікальних данкерів. Цей хлопець усього сто сімдесят чотири сантиметри, і він забиває данки у грі, що значно складніше, особливо з такою антропометрією. Я впевнений, що ми навіть не здогадуємося, скільки крутих данкерів є в Китаї. Лише мала частина з них показується усьому світу. Точніше, вони самі це роблять, заводячи сторінки в Instagram. Наприклад, уже всім відомий Данк Чен на одній із своїх тренувань вирішив пострибати з однієї ноги, і не тільки. Данки з однієї ноги у Чена виглядають стильно, як втім його данки з двох. Дуже легкий і затяжний стрибок, стильні данки та хороші панчі. Єдине, чого я досі не бачив від нього, це данки з двох ніг без перестрибувань. На цьому тренуванні він готувався до данк-контесту в рамках Китайської баскетбольної асоціації, і там він показав себе стабільно, здобувши чергову перемогу. Я нагадую, що Данк Чену зараз тридцять дев'ять років.